Вітаю, друзі, на каналі, де готується і смакується українська кухня. Сьогодні ми з вами приготуємо автентичні страви, але вже в такому більш сучасному, так би мовити, виконанні. Думаю, що вам сподобається це відео, тож залишайтесь до кінця разом з нами і готуйте за нашими рецептами. Отож, запрошую вас в моє рідне село, де ми будемо разом з вами готувати різні смаколики. А я поки займуся підготовкою цього всього і хочу, щоб ви насолодилися цим процесом. Окрім смачних страв, я сьогодні хочу приготувати ще й ароматний, смачний та корисний чай. А пам'ятаєте, який колись чай варили? Звичайно, із малинових та смородинових гілочок. Отож я відправилась на город, нарізала їх, вони вже тільки зрізаєш, пахнять. Саме тому ми малину з ось коли не обрізаємо, бо за зиму ми її вже зріжемо, що весною якраз буде саме те. Отож розтоплюємо. Отож розтоплюємо грубо, щоб і було тепло, і на чому готувати. Адже коли горить вогонь, тріщать дрова, зовсім інша розпочинається атмосфера. Саме за цей момент я, мабуть, найбільше люблю процес приготування в селі.
Отож, я вже все підготувала і буду розказувати вам більш детальний рецепт. Основною стравою, яку ми сьогодні приготуємо, це тушкована капуста з ребрами і чорносливом. Мені здається, що колись цю страву завжди готували по святах, тому що чорнослив він був дорогим, то він і зараз не дешевий, але він надає такий смак для цієї страви. Отож, свині ребра гарненько промиваємо. Я ще поздирала ось цю жирну лишню плівку і е, будемо підготовлювати решту продуктів. Внесла капусту квашену, яку ми разом з вами ще літку заквасили, і будемо тушкувати. І на великому вогні обсмажуємо реберця до золотистого кольору. Бачу, що чай уже закипів, я його відсовую. І ви знаєте, на плиті дуже зручно готувати. Собі там поставили в одну сторону, воно крепше кипить. Поставили в іншу сторону, менше кипить. Відкрили дверця. Це таке я вам кажу інструкцію, як регулювати вогонь. Відкрита нижня дверця, вогонь сильний, закриваємо, вогонь тухне, тому що менша тяга. Але хочу вам поділитися з вами цими такими маленькими секретами користування плити. Е, далі, коли реберця, аромат уже стоїть на всю кухню, готуємо решту продуктів. Нам ще треба буде цибуля, морква за бажанням і, звичайно, сам чорнослив. На сковорідку, де обсмажувались реберці, я додаю декілька зубців часнику, який дрібненько порізала, ну і саму цибульку. Треба трішки притушкувати, обсмажити.
Я хочу зробити цю страву ще більш ароматною, тому буду використовувати ще сушені грибочки. Ми осінню ходили до лісу, назбирали трішки польських, трішки білих. Чесно скажу, не було часу поїхати, але в цьому році в нас грибів було дуже-дуже багато на Рівненщині. А ви пишіть в коментарях, чи були гриби у вашому регіоні, якщо так, то де саме. Промиті гарно сушені грибочки заливаємо окропом і залишаємо на декілька хвилин. Точно так само я ще й заливаю чорнослив. Якби це був домашній, я б того й навіть не робила, просто промила. Але це куплений, тому хочеться, знаєте, щоб він був чистеньким, саме тому заливаю кип'ятком. Квашену капусту, якщо любите таку кисленьку, можна й не промивати. Я хочу трішки промити, зняти цю кислоту, адже ми її квасили рано, десь у вересні місяці, тому вона таку вже добру кислинку має. Або ж, колись я пам'ятаю, у мене бабуся дуже любила готувати квашену капусту. Вона брала п'ятдесят відсотків квашеної, п'ятдесят відсотків свіжої і так тушкувала. Це був просто ідеальний смак. А я ж люблю таку прям геть кислішу, кислішу, тому для мене це те, що треба. Ніколи не додаю свіжої. Готувати цю страву ми будемо в гусятниці. Ви знаєте, мені більш подобаються страви, приготовлені тут. Вони прям просто такі смачні, насичені, що вам не передати. І збираю цю капусту я шарами. Перший шар квашена капуста, далі я додаю е, реберця. І знаєте, мені здається, в цій страві чим більше м'яса, тим смачніше. Але ж ну то таке. Е, до речі, рецепт приготування такої капусти є і в моїй книзі, яку я придбала нещодавно, «Стародавня українська кухня». Там дуже багато цікавих рецептів. Я думаю, що з часом буду з вами ділитися ними, але просто всього не встигаю, але стільки нового цікавого я дізналася, що вам не передати. Ви так само діліться в коментарях своїми рецептами, сімейними традиціями і разом будемо відроджувати українську кухню. Овочі я посолила, поперчила, ще трішки грибочків додала, чорнослив, звичайно. І тепер ці шари повторюємо.
Коли все готово, додаємо трішки води. Води я багато не додаю, десь так е, мілілітрів двісті, не більше на цю всю порцію. Адже я хочу, щоб вона була така, знаєте, протушкована і тушкувалося все у власному соці. Тож і ребра пустять той сік. Тому не люблю, щоб було багато води, щоб вона така була рідкою. І відправляємо у духовку, яка є в нашій плиті. Дуже люблю готувати тут страву. В попередньому відео ми показували, як мама запікала тут сирну запіканку робила. Да, тут страви приготовлені навіть чимось схожі, як в печі. Не той ефект, але все рівно, знаєте, ці дрова горять і воно дає своє. Ну а поки тушкується капуста, ми будемо готувати пампушки. Дуже любимо їх, діти мої люблять, і знаєте, це е, теж такий досить бюджетний варіант і добре і в закуску, і в перекуску, і як десерт. Як то кажуть, це точно справжня українська кухня. Отож, до кислого молока додаємо яйця, трішки солі та трішки цукру. Але точні пропорції до кожного з цих рецептів будуть написані в описі під відео, як завжди. Тож ви можете біля назви натискати детальніше і у вас відкриються всі ці рецепти. Зможете собі заскріншотити або переписати без будь-яких проблем. Ну і коли я вже перемішала кисле молоко, із яйцями додаємо соду. Це все перемішала, як тільки побачила, що сода вступила в реакцію з кислим молоком, починаємо вводити борошно. Борошна кількість точно вам не напишу, це треба відчувати. Як то кажуть, робити все треба на відчуття, а борошно додавати на око. Головне, щоб тісто не липло до рук, гарно відставало, але в той же час не було забитим. Коротше, що тут я вам буду розказувати? Кожна господиня знає, як те тісто замішувати, правда? Що я вас буду вчити? Я залишила на хвилин п'ять, щоб тісто трішечки відпочило, розділяю на частини і тепер будемо формувати наші пампушки. Розкачую, бачите, робочу поверхню я присипаю борошно, адже все рівно це тісто таке злегка липне. І ось такою вирізкою робимо кружальця. Ми не формуємо, не крутимо пончики, а саме вирізаємо. Вони будуть так гарно рости. Побачите, із цієї пропорції виходить прям величезна порція пампушок, які ми й зробимо. І ми їх будемо готувати і з чесничком, і просто обкручувати в цукрі. В цукрі чи в пудрі – це улюблений десерт моїх дітей, я вам кажу. Отож я відразу вирізаю велику порцію, а те тісто обрізки я потім ще раз обов'язково використаю.
Паралельно я ставлю, щоб розігрівалася олія на сковорідці, адже їх формувати дуже швидко. До речі, ті пончики, які я буду робити із цукром, я роблю більшими, а ті, що хочу перемастити чесничком, я просто вирізала стопкою. Одні вирізаємо стопочкою, другу склянкою. І ви бачите, яка різниця. Спочатку я обсмажую маленькі на великому вогні і на великій кількості олії. Хоча хочу сказати вам, що коли я ознайомлювалася з рецептами у книзі стародавніх рецептів, там пампухи смажили на смальці. І мама мені розказує, що її мама колись теж готувала, колись олія була в дефіциті, то готували, навпіл брали олію і смалець. Чесно скажу, я ніколи не пробувала так готувати страви, аж самі цікаво. А якщо ви щось смажили таке на смальці, про це також обов'язково напишіть в коментарях, мені дуже цікаво, який результат. Треба буде якось і собі спробувати, правда? Тому що я рахую, що зараз смалець набагато кращої якості, ніж олія, це сто відсотків. Тому стараюся вдома використовувати такі як м'ясні продукти, котлети, відбивні чи якесь м'яско я завжди смажу на смальці. Пампухи посмажилися досить швидко, отож частину з них засмачую чесничком, який я подавила на чесникодавці, розмішала з невеличкою кількістю олії та солі, щоб надати їм смаку. І це все між собою ось так перетрушуємо, перемішуємо, щоб пампухи гарненько вкрутилися в чесничок і мали гарний аромат. Ну а вже більші пампухи, поки вони тепленькі, я кожен обкручую в цукрі. Або ж можна обкрутити і у цукровій пудрі. В кого що є. В нас цукрової пудри не було, тому отак швиденько раз, раз, раз і готово. Слухайте, і пампушка до капусти буде, і пампух солоденький до чаю, який ми зварили з малинових гілочок. Ще допомогла мамі трішки по господарству, і за три години уже приготувалась капуста. Так, так, так. Спершу горів великий вогонь, а потім дрова перегоріли, і воно там все доходило. Яка ж це вийшла смакота, який аромат стоїть на кухні, я вам не можу просто передати. Отож беремо красиву миску, викладаємо нашу капусту з реберцями сюди і можна накривати на стіл. От, друзі, таке сьогодні в мене відео вийшло. Я сподіваюся, що ви приготуєте хоча б за одним з цих рецептів і Подивіться, яка ж це красива, смачна капуста, реберця просто тануть у роті, а грибочки з чорносливом зробили свою справу, надали неймовірний аромат і смак для решти продуктів. Отож, накриваємо на стіл і насолоджуємось. А я сподіваюсь, друзі, що ви обов'язково приготуєте хоча б за одним з цим рецептом. І якщо мені не вдалося вас потішити рецептом, то я сподіваюся, що хоча б обрадувала вас трішки ось цим українським сільським вайбом, атмосферою на нашій сільській кухні. Тож, друзі, до нових зустрічей, як завжди, на каналі, де готуються і смакуються українські страви. А ви обов'язково підтримуйте цей контент, залиште вподобайку і коментар, вам не важко, мені дуже приємно. А якщо ще поділитесь цим відео зі своїми друзями, то я буду дуже-дуже задоволена і ж поїду до мами знімати нові цікаві рецепти.